Номер двісті сорок, легенда українського ем те бе, фінішує свій перший кваліфікаційний раунд. Jekit, кілька слів про трасу.
Траса суха, пильна. Слизько, будьте обережні.
Класно, нам, нам насправді приємно, що траса суха і слизька, тому що це про скіл учасника в різних погодних умовах і на різних покриттях. Якщо дивитися змагання чемпіонатів світу, то вони розкидані по всій Європі і там ті, ті самі, не знаю, Франції, Італії, де великі перепади і є різні покриття, десь супердержак, десь його навпаки немає. І уміння справжніх, справжніх райдерів — це пристосовуватися до покриття і витискати максимум з себе та свого велосипеда. Тому пил нам не перешкода, це тільки допомагає нам розвиватися і бути сильнішими як райдери.